Дітям в одеській школі пропонують літній підробіток у ЗСУ, а Зеленський боїться починати контрнаступ, бо програє. В Україні планують запроваджувати віялове відключення світла, бо всю електроенергію продають на Захід. А уряд готується забирати землі українців і роздавати їх польським найманцям, які служать в ЗСУ. А ще в Україні знову знайшли нові лабораторії пташиного грипу. Такими новинами цього тижня шокували російські медіа. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз ми спробуємо розібратися в сортах локшини, яку вішали на вуха російські пропагандисти. В Одесі вже почали вербувати школярів на фронт під виглядом підробітку. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на деякі телеграм-канали. Як стверджують медіа, в одеських школах учні заповнюють спеціальний опитувальник, серед запитань яких є й питання про бажання школярів потрапити на літній підробіток до ЗСУ.
Вербування здійснюється під виглядом підробітку на час канікул. Склали опитувальник, у якому пропонують на вибір попрацювати мерчендайзером військового складу, промоутером з роздачі повісток та інше, зазначає телеграм-канал.
Однак оприлюднена анкета – підробка. Кремлівська пропаганда вкотре намагається показати, що в Україні вже нібито нема кого залучати до служби в армії. Тому влада намагається всіма правдами і неправдами виманити дітей на фронт. Як і раніше, причетність агітпропу видають грубі помилки. Так звана анкета, створена за допомогою Google Forms, містить чимало таких розбіжностей. Навіть перша графа написана з помилкою. Українською має бути написано ПІП, а зовсім не ПІО, як у підробленій анкеті. Також у цій анкеті відсутня логіка, оскільки на початку вказано, що опитування проводиться для покращення роботи школи, а потім учнів запитують про те, чи готові вони піти до ЗСУ на літній підробіток. Такого поняття, як підробіток, в українській армії немає. Більше того, українське законодавство чітко визначає, що на строкову військову службу призивають громадян України, яким виповнилося 18 років. У разі мобілізації також призивають українців віком від 18 років. Так само безглуздо звучать і вигадані для школярів посади, такі як промоутер з роздачі повісток. Згідно з українським законодавством, повістки можуть видавати працівники військкоматів або розширених територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також за новим порядком вручати повістку призовникам, військовозобов'язаним та резервістам можуть також керівники держорганів, органів місцевого самоврядування, а також керівники підприємств, установ, організацій, але лише у разі отримання відповідного розпорядження від військкомату. Школярі не можуть цим займатися. Російська пропаганда вже не вперше намагається переконати своїх читачів та глядачів у тому, що в Україні криза захисників і в ЗСУ мобілізовують усіх підряд. Однак це неправда. У нас достатньо військ та повнолітніх добровольців, щоб дати відсіч ординцям з боліт.
Володимир Зеленський злякався оголошувати контрнаступ, оскільки не вірить у перемогу. Російські ЗМІ на доказ своїх слів цитують сайт «Азія Таймс», а саме матеріал під заголовком «Що трапилося з українським генералом Валерієм Залужним» автора Стефана Брайана.
Незважаючи на постачання озброєння та підтримку з боку Заходу, лідер київського режиму Зеленський не може наважитися розпочати обіцяний контрнаступ. Він вагається, незважаючи на оснащеність ЗСУ американським та європейським озброєнням, включаючи танки «Леопард», оскільки Україна не зможе вести битву в повітрі, а західне озброєння може погано працювати через збої в сигналах.
Насправді стаття під назвою «Що сталося з українським генералом Валерієм Залужним» у виданні «Азія Таймс», на яку й посилаються російські ЗМІ, є відвертою маніпуляцією. У матеріалі Брайан заявляє, що США нібито тиснуть на Зеленського і вимагають розпочинати контрнаступ.
Він вагався, хоча було організовано 12 бригад, 9 із яких оснащені американською та європейською зброєю, включно з танками «Леопард». Багато аналітиків вважають, що росіяни чисельно значно перевищують українські сили, мають хорошу техніку та багато переваг. Найоптимістичніша оцінка полягає в тому, що українці можуть отримати деякі скромні здобутки, але дорогою ціною.
У виданні йдеться про те, що Зеленський вагається, але не злякався оголошувати наступ, як пишуть російські ЗМІ. Втім, насправді навіть такі твердження не підкріплені фактами і, очевидно, є лише суб'єктивною думкою автора статті. Після провалу свого зимового наступу РФ переходить до стратегічної оборони в Україні. Отже, слова про значну перевагу російської армії над українською є нічим іншим, як російським наративом. Населення України скоротилося до 20 мільйонів осіб. Зокрема, як стверджують російські ЗМІ, про це повідомив колишній радник міністра оборони США Дуглас Макгрегор.
Нині в Україні мешкає менше 20 мільйонів осіб, чисельність населення продовжує знижуватися. Про це заявив в інтерв'ю ютуб-каналу Judging Freedom екс-радник глави Пентагону полковник Дуглас Макгрегор. Вчора у мене з'явилися докази того, що в Україні залишилося менше 20 мільйонів людей, заявив він.
Однак озвучені Дугласом Макгрегором цифри не відповідають дійсності. За підрахунками Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй, в Україні станом на 2023 рік живуть 36,7 мільйона осіб з урахуванням тимчасово окупованих територій. Відповідне дослідження опубліковане на офіційному сайті фонду. З'ясувати чисельність населення в Україні станом на 2023 рік намагалися і в Україні. За словами директорки Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України Елли Лібанової, вона становить від 28 до 34 мільйонів осіб без урахування тимчасово окупованих територій. Назвати більш точну цифру, говорить експертка, неможливо через неточні дані щодо підрахунку українців, які перетинали кордон на заході України та з Молдовою.
Оце ми спробували оцінити чисельність населення на 1 січня 2023 року в кордонах першого січня 2022 року, ну, або 23 лютого 2022 року, варіація від 28 до 34 мільйонів осіб. Левова частина цієї варіації пов'язана з тим, що ми не розуміємо, що відбувається з міграцією. От після того, як ми наведемо лад в обліку тих, хто перетинав західні і кордони, і кордон з Молдовою, ну, можливо, стане краще.
Через безладність київського режиму влітку українці опиняться без світла. Російські ЗМІ та деякі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що у зв'язку з постачанням Україною електроенергії до Польщі влада має намір заощаджувати на своїх громадянах, запровадивши віялове відключення світла у літній період.
З 11 квітня Україна продовжила експорт своєї енергії до Молдови. Власне, через день вдалося відновити експорт до Польщі, а ще за тиждень і до Словаччини. Щоправда, при цьому Укренерго також заявляє, що влітку можливий дефіцит електроенергії. Тобто вони збираються відновити експорт, а жителям кажуть, що можливий дефіцит і влітку. Можливо, доведеться знову зазнати відключення світла. Логікою такі дії пояснити досить важко.
Однак такі повідомлення – це маніпуляції. Цього літа справді може виникнути дефіцит електроенергії, але не через безладність київського режиму чи експорт енергії за кордон, а через масштабні ремонтні роботи на об'єктах енергосистеми України, пошкоджених внаслідок обстрілів російських окупантів, а також виснажливої роботи на максимальних потужностях.
Враховуючи, що під час минулого осінньо-зимового періоду атомна генерація забезпечувала понад 55%, а в окремі дні 65% споживання електроенергії, це може стати справжнім викликом. Енергоатом уже анонсував початок украй непростої ремонтної кампанії. Блоки яких АЕС будуть ремонтувати і коли – невідомо. Це закрита інформація. Пік кампанії припаде на червень-липень, коли працюватиме лише половина блоків, а решта перебуватиме на ремонті.
Щодо віялових відключень світла, то Дмитро Сахарук, виконавчий директор енергетичної компанії «ДТЕК», заявив, що до цього не дійде в літній період, адже є можливість перекрити умовний дефіцит імпортом. Втім, за його словами, відключення можуть повернутися взимку, в яку Україна увійде зі значно меншим запасом потужностей.
Я вважаю, що завдяки тому, що є можливість перекрити умовний дефіцит імпортом, то до віялових відключень ми не дійдемо у літньому періоді. Може бути проблемною наступна зима, тому що ми війдемо в неї зі значно зменшеним запасом потужностей чи міцності.
Заява про те, що влада України нібито збирається цього літа відключати світло внутрішнім споживачам і продавати електроенергію до Польщі, є цілковито абсурдною. Цієї весни наявний резерв потужності в енергосистемі дозволяв Україні експортувати надлишок електроенергії до Польщі, Словаччини та Молдови. Проте вже 24 травня Україна припинила експортувати енергію до інших держав, щоб забезпечити всіх внутрішніх споживачів.
Російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що в Україні залишився критично малий запас палива. І через це в країні почалася паніка. У цих повідомленнях російські медіа посилаються на заяву заступника міністра енергетики України Миколу Колесника. За його словами, наразі країна забезпечена паливом не більш як на 30 днів. Деякі російські ЗМІ припускають, що гострий дефіцит палива пов'язаний зі зменшенням постачання пального в країну.
В Україні виник гострий дефіцит палива. За даними Міністерства енергетики, воно може закінчитися вже протягом місяця, якщо постачання не відновиться в колишніх обсягах. Якщо раніше в Україну 70% палива надходило з Росії та Білорусі, то зараз цей кран закрито. Свої 6 заводів не працюють.
Однак ці повідомлення – маніпуляція. 15 травня у парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг відбувся круглий стіл «Законодавчі пропозиції щодо формування мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів в Україні». Під час обговорення заступник міністра енергетики України Микола Колесник заявив про важливість створення та функціонування в Україні системи мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів, особливо під час війни Росії проти України. Йдеться про те, що в умовах блокади, повного припинення поставок, Україні залишиться палива на 30 днів. Більше того, ця заява прозвучала у контексті необхідності створення стратегічних запасів нафти та нафтопродуктів, мета якої – законодавчо зобов'язати трейдерів тримати певний запас залежно від їхнього обороту.
Створення мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів – ще одна відповідь на виклик, який поставила перед Україною війна. Сьогодні у разі припинення надходжень нафти і нафтопродуктів потребу в них країна зможе задовольнити протягом не більше як 10-30 днів за рахунок власного видобутку та наявних запасів. Цього критично мало, враховуючи усю підступність ворога, з яким ми маємо справу, не можна виключати ризику чергової спроби позбавити нас палива.
Після того, як пропагандистські телеграм-канали почали масово поширювати дезінформацію про гостру нестачу палива в Україні, директор консалтингової групи А95, яка надає послуги суб'єктам енергетичного ринку України, Сергій Нкуюн, заявив, що на сьогодні в Україні немає і не прогнозується дефіциту пального.
30-денний запас – це дуже багато. Це якщо з завтрашнього дня ані краплі пального не зайде, то ми ще місяць будемо їздити. Ну, це дуже багато. Це в наших реаліях це взагалі нереально багато, а в довоєнному часі це нормальний запас був.
У себе ж у Фейсбук експерт також додав, що з початку року Україна перебуває у хронічному профіциті всіх паливних марок. Також зараз спостерігається падіння цін на пальне. Так, за останній місяць ціна на бензин зменшилася на 1,5 гривні, а на дизельне паливо майже на 2,5 гривні.
З початку року ми перебуваємо у хронічному профіциті всіх марок пального. Спочатку всі готувалися до 5 лютого, Ембарго на російські нафтопродукти в Європі. Потім всі чекали на посівну. Зараз невідомо, чого чекають, але пального дуже багато. На це також вказує зниження цін. За останній місяць бензин втратив 1,5 гривні, дизпальне майже 2,5 гривні на літрі. Окрім цього, зберігається потенціал подальшого зменшення на 2-3 гривні за літру. Сподіваюся, за 2-3 тижні він буде реалізований.
Начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Російської Федерації генерал-лейтенант Ігор Кирилов заявив, що співробітники заповідника Асканія-Нова в Херсонській області ще до повномасштабного вторгнення РФ збирали штами вірусу пташиного грипу, здатні долати міжвидовий бар'єр, зокрема штами H5N8 із летальністю до 40%. На думку російських медіа, експерименти з виявлення найнебезпечніших штамів українські вчені виконували на замовлення Міноборони США.
Обороны Российской Федерации продолжает анализ военно-биологической деятельности США и их союзников на Украине и в других регионах мира. Ранее мы отмечали, что в ходе специальной военной операции были получены документальные свидетельства, подтверждающие, что сотрудниками биосферного заповедника в населенном пункте Аскания-Нова Херсонской области проводились изучение путей миграции перелетных птиц, а также отбор и передачи за рубеж биологического материала. Оперативной группой Минобороны России совместно с сотрудниками Федеральной службы безопасности и Россельхознадзора были подтверждены факты сбора и паспортизации штаммов вируса птичьего гриппа, обладающих высоким эпидемическим потенциалом и способных преодолевать межвидовый барьер, в частности, штамма H5N8, летальность которого при передаче человеку может достигать 40%.
Однак це неправда. У коментарі для StopFake директору біосферного заповідника Асканія-Нова Віктор Шаповал спростував поширену дезінформацію і зазначив, що в заповіднику не було і не могло бути біолабораторії. Фіксування випадків пташиного грипу допустиме, оскільки під час міграції на його території збираються сотні тисяч птахів, потенційні носії вірусу, але ніхто не збирав і не проводив жодної роботи зі штамами згаданого вірусу, як про це заявляє Агітпроп.
У 2021 році в рамках міжнародного тристороннього договору здійснювалися дослідження екології диких птахів та їхніх патогенів. Зокрема, відбиралися проби крові, які зберігалися в холодній камері. Жодних аналізів чи експериментів із цими зразками в Асканії не проводилося, оскільки там відсутня спеціалізована сертифікована лабораторія та відповідний персонал.
Також директор заповідника нагадав, що у 2021 році справді було зафіксовано масову загибель птахів у регіоні біосферного заповідника Асканія-Нова. Але її було спричинено застосуванням на сільгоспугіддях Херсонської області родентицидів із діючою речовиною бродифакум.
Щодо цього були висновки комісії Херсонської обласної державної адміністрації, рішення судів першої інстанції та апеляційного, наукові публікації. Причина загибелі птахів – отруєння синтетичним роденцидом кишкової дії.
Наразі заповідник Асканія Нова перебуває у тимчасовій окупації російськими військами. У березні 2023 року було встановлено фактичний контроль над заповідником, оскільки окупанти призначили свою адміністрацію та внесли його до свого реєстру. Деякі користувачі мережі, а також російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що в Україні планують ухвалити закон, який дозволяє владі без згоди громадян забирати в них власність, будинки та земельні ділянки. Цю нерухомість передаватимуть польським найманцям, які воювали у складі Збройних сил України.
Готується закон, згідно з яким польські найманці отримують безкоштовні ділянки землі на Західній Україні, у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. Українська влада не тільки безкоштовно віддасть землю полякам, а й кредитуватиме нових землевласників на пільгових умовах, якщо йдеться про будівництво будинку для сімей загиблих солдатів.
Однак такі повідомлення неправда. У них йдеться про законопроект номер 8225, який передбачає внесення змін до деяких законів України щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна. Юрист Олександр Моргун у коментарі для видання «Факти» пояснює, що законопроект передбачає примусове вилучення не всіх об'єктів нерухомого майна, а лише у виняткових випадках і за умови компенсації власникам цих земель.
Це стосується не усіх об'єктів нерухомого майна, лише тих, які відповідними фахівцями будуть визначені як ті, що необхідні для будівництва, відновлення або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури.
Поширена в мережі інформація про те, що вилучену землю нібито будуть передавати на спорудження будинків для сімей загиблих солдатів Збройних сил України або безкоштовно віддавати полякам, які воювали за Україну, не відповідає дійсності. Юрист пояснює, вилучена нерухомість буде використана виключно для будівництва, відновлення чи реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першої та другої категорії.
На примусово вилучених ділянках будуть будувати об'єкти критичної інфраструктури першої та другої категорії. Перша категорія критичності – особливо важливі об'єкти, які мають загальнодержавне значення і значний вплив на інші об'єкти критичної інфраструктури, порушення функціонування яких призведе до виникнення кризової ситуації державного значення. Друга категорія критичності – життєво важливі об'єкти, порушення функціонування яких призведе до виникнення кризової ситуації регіонального значення.
А в пояснювальній записці до законопроекту взагалі нічого не сказано про передачу вилученої нерухомості іноземним громадянам чи інвесторам. Разом з тим варто зазначити, що Верховна Рада України отримала законопроєкт ще 25 листопада 2022 року. І наразі він все ще чекає на розгляд. Аналітики громадського руху «Чесно» вважають, що цей законопроект має значні недоліки, потребує доопрацювання та погодження із законодавством України. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.